Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, що буде несподівано найближчим часом? Верховна Жриця. Ну, дивіться, тут про ясність мислення, якась незалежність з'явиться. Хтось зустріне своє велике кохання, або їх кохання, да, якось буде укріплюватися, у кого зараз пік такий. От. Тут у вас буде момент, коли ви зможете мати інтуїтивне розуміння суті будь-якого питання. Тобто у вас відкриється якесь бачення. Тому що карта каже про високі психологічні якості. От, ем, ну дивіться, ще можуть відкритися якісь таємниці. Але в будь-якому випадку карта каже, слухай свою інтуїцію. І зараз це для когось треба буде проявити якісь лідерські якості, тому що по цій карті ви можете вести за собою людей.